Так, народ, всім привіт! Знову з вами я. І сьогодні, як ви поняли з назви, у нас на огляді буде такий бюджетний, хороший автомобільчик Seat Ibiza 2012 року з дизельним двигуном об'ємом 1,2 літра. Що можу розповісти про Seat? Seat – це у нас іспанська фірма, іспанський бренд, ВАГ-група, можна так сказати. Ще в далекому 1950 році в Барселоні було створено цей бренд Seat, народний, там так далі, тому подібне, звідти вони почалися. Ібіци почалися з 1987 року, якщо не помиляюсь, можливо, є помилочка в моїх даних, тому що достовірно я це не вивчав. Але якщо є помилочка, можете в коментарях написати, з якого року почали виготовляти Seat Ibiza. У нас вже йде третє або четверте покоління, точно не пам'ятаю, також можете написати мені. І, в принципі, можу розповісти, що з цим автомобілем так, чи що з ним не так. Йому вже трошки більше як 10 років. В нас в сім'ї він більше 3 років. Що за цей період ми встигли в ньому зробити, які були нюанси. Так що присідайте позручніше, буду розповідати. Так, ну і можна сказати, що підкапоточка от приблизно якось так виглядає. Я оце поки що заберу, щоб не заважало. І буду розповідати, що саме ми робили по цьому двигуну. Було замінено цей ГРМ і помпу. Це при купівлі, ми її пригнали, точніше нам її пригнали, продавали вже тут, і там потрібно було замінити ГРМ. Обслужено. По фільтрах, маслах також обслужено, все записано, все чудово. Але хотів би наголосити на поломках. Тут є у нас ось така штучка, куди закручувати Масляний фільтр. І з роками, з часом, ця пластмаса, вона тріскає. І в нас почало сикати от звідти антифриз текти і сикати маслом. Нещодавно було замінено, в принципі, така деталька коштує в районі $100 на теперішній час. І заміна її там район, ну не знаю, 30-40 доларів, щось в цьому роді. Замінили ми ось цю детальку. Як сказав нам майстер, це така особливість або хвороба оцих двигунів. Тобто сам оцей механізм, де закручувати фільтр масляний, оце він тріскає, тому що він пластиковий і він з нього тече масло. Він прийшов до нас в сім'ю. В нас, ви знаєте, не дуже хороші дороги, і тому отакий мінус, як низенький автомобіль, дуже вплинув на нас. Було пробито піддон. Піддон замінили і поставили тут металевий захист. Оце такі вкладення. Рекомендую всім зразу, якщо купляєте, якщо ви десь колись їздите там чи в гори, чи в село, чи будь-куди за місто, то бажано покласти зразу собі отакий піддон, щоб захист, точніше, піддона, щоб не бути отаких казусів. Ну і в принципі все. За цих 3 роки, от крім отого... <clears throat> Ну і в принципі все. От за цих 3 роки було замінено піддон, замінено масло, замінено ГРМ, помпа і ось оця штучка, яка я забув, як називається, покажу вам ближче, туди, куди вкручувати цей, щоб не збігало масло і не збігав антифриз. Більше проблем він не приносив. Ну, звичайно, було обслужено гальмівну систему, було обслужено ходову систему, ну, але такі нюанси, як гальма чи ходова система, це розхідник і в будь-якому автомобілі. Тому звертати увагу на такі розходи я не вважаю за потрібним. В плані мотору, в принципі, закінчили. Також я знаю, що на таких автомобілях клалися мотори з двигуном 1,6 дизельним, і також було декілька бензинових варіантів. Нам попався або на щастя, або на біду двигун з мотором 1,2 дизельний. І пожалітися на нього, чи якісь були проблеми за цей період, за 3 роки, я, ну, сказати не можу, щоб щось там критично було. Так, кладемо це на місце і перейдемо тоді вже в багажник. Так, переходимо ми до багажного відділу. Зразу хотів би показати ось як відкривається він. Ну, в принципі, як в багатьох ВАГ-групах. Тут досить, досить немало місця. Цей ящичок ми заберемо.
Так, тут досить немало місця, багато чого можна помістити, також можна скласти оці сидіння. На жаль, рівної підлоги тут не вийде, але це збільшить об'єм багажного відділення в рази і можна досить багато чого перевозити. Під підлогою у нас повнорозмірне запасне колесо, також відсік на інструменти і на домкрат і так далі. Як ви бачите, в нас цього всього немає, тому що добрі люди, перекупщики, перегонщики все потягнули. Залишили нам аптечку і жилетку. От і все. Ага, і ключик. Ось такий балонник. Скоріш за все, якийсь беушний. Ну нічого. Є ось такі сіточки, які допомагають, щоб оце все не розліталось по багажнику. В принципі, по багажнику більше сказати немає чого. Також у нас є фаркоп з штатною розеткою, так що можна для любителів подорожів або щось перевозити, або для людей, які проживають поза містом, можна причіпати прицепик і собі багато чого возити. А зараз протестуємо задній ряд. Задній ряд завжди потрібно тестувати, сідати позаду себе. Ось це я відрегулював переднє сидіння для водія, так як мені зручно. У мене зріст 1,80 м, і зразу показую, як буду сидіти. Залазити, скажу зразу, не зовсім комфортно. В принципі, залишається місце. Ну і як ви можете глянути, якщо сидіти рівно, то впираєшся в потолок. Вроді потолок як великий, але ззаді йде на скіс і починається отака біда. 1,80 м мій зріст. Якщо сидіти позаду себе, це буде незручно. Або потрібно якось розлягатися чи тому подібне. Ну, в принципі, в коліна не тисне, але я б сказав, що не є дуже зручним. Що у нас по задньому ряді? По задньому ряді це у нас весла. І, в принципі, все. Є ось такі органайзери для бутилочки, для сміття, щось таке. Ну і підлокотника ззаді немає. Ручка. Ну, в принципі, ручки не потрібно. Головою отак впираєшся і все, і тебе нікуди не подінеш. Так що триматися не потрібно. В принципі, про задній ряд розповісти щось більше я не можу. Так що потрібно пересідати за кермо. Ну що ж, пересідаємо за кермо. Не зважайте на ось такий брудний полік. Як ви бачите, в нас місце зйомки і погодні умови не дозволяють постійно тримати автомобіль в чистоті. <clears throat> Ну і зразу розповім, що у нас тут по комплектації. Це у нас передні стеклопідйомники, електрорегулювання дзеркал, фари, противотуманки. Ну, тут всього-навсього одна задня, регулювання фар і регулювання підсвітки. Ось така у нас приборна панель. В принципі, стильний руль, але не вистачає кнопочок. Чому вони так зробили? Кнопочки вивели сюди, а не на руль, не на кермо. Я не розумію, якщо чесно. Тут воно мені взагалі не зручно. Я ніколи там нічого не клацаю, не підкручую і не так далі. Із мультимедії це у нас ось такий штатний магнітофон. Зараз включу, можливо, якесь радіо, щоб заграла хоч трошки музика.
Як це було за нас, краще малювати нові спогади десь там у стрийському.
Досить непогана тут музика, як ви почули. Показувати далі немає змоги, тому що YouTube мене може заблокувати. Також є в нашій комплектації ось така штатна система клімат-контролю. Це у нас однозонний клімат. Налаштовуєте собі просто температурний режим і з якою швидкістю буде дмухати. Також є режим авто і також є у нас кондиціонер. В принципі, всім і так зрозуміло, як працює клімат. Тому я його також вимикаю. І ще по моїй комплектації, яка знаходиться тут. Тут у нас є така кнопочка. Так, це потрібно забрати. У нас є ось така кнопочка. Покажу вам ближче. Я не знаю, як вона називається, але переважно більшість, коли я сідаю кермувати цим автомобілем, я її вимикаю. Появляється ось така кнопочка тут. Вимикаю чому? Тому що система старт-стоп в цьому автомобілі, яка економити повинна пальне, вона працює якось дуже дивно. На світлофорах воно би мало глушити автомобіль, а потім заводити і так далі. Я, якщо чесно, до цієї системи не привик взагалі, я нею не користуюсь, як на мене, це безполезна штука, тому що пального воно дуже мало економить, а стартером маслає майже постійно. І я вважаю, що ремонт стартера дорожче обійдеться, чим зекономлене ось те пальне за ці всі роки і так далі. Також у нашій комплектації є функція дотяжки стартера. Просто Прокручуємо чуть-чуть, і воно само дотягує і заводить. Ще у нас є ЄСП, центральний замок і так далі. Підігрів заднього скла. В принципі, все. Інтер'єр чи екстер'єр, не знаю. Мені подобається тільки єдине, я би ось це виніс на кермо, а оцю кнопочку просто, не знаю, вона мені не підходить і мені не подобається. А так, досить непоганий варіант. Ну і, звичайно, хотілося ще без задніх склопідйомників, щоб воно було зручно. Так що, я думаю, що пора їхати, дивитися, як вона їде. Так, ми вже виїхали на досить хороший простір, досить гарний цей. І ще з хороших моментів. Тут зразу показує, яка у тебе зараз передача. Я зараз на завеликій передачі, тому що однією рукою тримаю камеру. І показує, коли потрібно перемикатися. Досить такий хороший допоміжний засіб, який допомагає. Ну, в принципі, їде автомобіль непогано, як на 1.2. Першу, другу передачу навіть не хочу рахувати, тому що підриву взагалі немає. На розгоні перша, друга передача дуже-дуже-дуже тугенька. Але вже якщо нормально рухаєшся там 40, 50, 60, то вже коли натискаєш педаль газу, вона досить гарно реагує і, в принципі, на обгін іти можна, навіть з таким маленьким об'ємом двигуна. По розгону до сотні дивитися, щось пробувати і розганяти, я думаю, що це зайве. Але можна, в принципі, спробувати. Зараз я попробую тут зупинитися трішки далі. І не знаю, чи мені вистачить дороги. Так, ззаді нікого, спереді нікого. 0, перша передача. Поїхали. Як і казав, перша передача тугенька, друга підхоплює, перегазовочка, третя вже починає. Знову ж таки перегазовочка. Незручно однією рукою і кермувати, і педалі переключати. Але, як бачимо, у нас вже сотня. Ну, секунд, я думаю, 12-13. Поганятися там з кимось, там чи щось в цьому роді, я думаю, що <laughs> на такому автомобілі не варто. Міський автомобіль, який створений для комфортної їзди, думаю, так. Ну і зразу хотів би ще розповісти вам про шумоізоляцію, так як виїхали на трасу. Звичайно, у нас зараз ще зимові колеса, але шумоізоляція тут, на жаль, відсутня. Можливо, не всюди, але чути все. Чути мотор, чути вітер, чути колеса, чути дорогу.
Шумоізоляція тут погана. Клас автомобіля, в принципі, такий, що вимагати від нього якоїсь шумоізоляції чи якихось там додаткових прикольних функцій, ну, звичайно, що вимагати не можна. Але, в принципі, по трасі пересуватися там зі швидкістю невеликою кілометрів 100-110 взагалі нормально. Також в деяких комплектаціях є круїз-контроль, і це ще дає змогу дуже сильно економити пальне. В нас виходить в середньому розхід район 5 літрів, 5-5,5. Ну, зимою трішки може бути більше, літом трішки може бути менше. Але коли ти виїжджаєш на трасу, вмикаєш круїз-контроль, тоді просто оцей розхід падає до такого мінімума. Дуже хорошо, гарно би вас здивував. Я кермував автомобілем з круїзом, і, в принципі, розхід такий, як 3,5 літри, 4 на 100 кілометрів. Ми проїжджали більше, ніж 100, і в районі 4 літрів можна виходити по трасі. Ну, досить хороший результат. Також в нашій комплектації, ще забув вам сказати, є парктроніки. Ну, в принципі, працюють вони задовільно, нормально, пікають, але, як і будь-якій системі, як звичайний водій, я не зовсім довіряю. Завжди надіюся на себе, на дзеркала і на свою пильність. Ну і, в принципі, огляд автомобіля на цьому можна завершувати. Проблем як таких з автомобілем не було. Звичайно, є такі незначні болячки, з якими стикнувся я. Виправити це, в принципі, недорого. Ходова, щеплення, гума і так далі потрібно замінювати в будь-якому автомобілі, неважливо від марки, року і так далі. В принципі, сказати, що цей автомобіль якийсь ненадійний, чи поганий, чи динаміка в нього погана, чи некомфортний, сказати я не можу, тому що клас автомобіля відповідає дійсності. Цінова категорія таких автомобілів на даний час від 5 до 6 тисяч доларів. Це у нас 12-й рік, це у нас дизельний моторчик. Ну і, в принципі, ось така комплектація, як я вам показав.
Чи купив би собі я, наприклад, от поїздив там 2-3 роки і вернути час назад, чи купив би я собі знову Seat Ibiza? Я думаю, що так. Розхід – це дуже великий плюс, багато економиш грошей. Плюс, ну, не можу сказати, що мега надійність, але я не можу сказати, що автомобіль ненадійний. Так що рекомендувати до покупки такий автомобіль у 2023 році можна сміло радити. Головне правильно обирати автомобілі, головне дивитися, доглядати і вчасно обслуговувати свої автомобілі. І автомобілі будуть служити вам довго і нудно або весело. Так що обирайте правильні автомобілі, катайтесь на правильних автомобілях, не дивіться ні на кого, обирайте те, що вам зараз в цей момент потрібно. Є кошти на Ібіцу, беріть Ібіцу. Є кошти на BMW п'ятерку, беріть BMW п'ятерку. Є кошти на Мерседеса будь-якого, беріть Мерседес. Поганих автомобілів не існує, запам'ятайте. Є гроші, які зараз виділяються на покупку цього автомобіля. Так що всім дякую за перегляд, всім удачі і пока.